Любов ДУШКОВА на початку війни прийшла працювати у «Місто добра» волонтеркою, допомагала в реабілітації дітей. Шестимісячний Захарчик був її пацієнтом. Його разом з іншими дітками привезли з дитячого будинку Миколаєва на початку війни. За три тижні догляду за ним жінка зрозуміла, що хоче всиновити хлопчика.
Працюю я реабілітологом з дітьми, які мають ураження нервової системи, в принципі, і генетичні поломки. Я не одружена, він в мене один, дітей не маю. На початку війни я була в Чорткові, але моя колега, ми з нею навчалися, Аля, вона мені, ми часто з нею здзвонювалися, вона мені сказала, що привели, привезли дітей з Миколаєва, і серед них є дітки з інвалідністю, щоб ну, було б непогано мені там ну, перебувати, того що є багато дітей. І, в принципі, спочатку волонтерила, потім мені запропонували там оформитися на роботу. З Захарчиком я познайомилася, це мій пацієнт. На той період в нього стояв діагноз, верніше не діагноз, але по обстеженню була затримка статокінетичного розвитку. Йому було шість місяців, коли я ну, з ним познайомилась і прийшла волонтерити. Але він був практично лежачий, голови він не тримав. Їв він тільки тридцять грам, звісно, він був дуже худенький, маленький, і, і мені його дали як, ну, як на реабілітацію дали, щоб я щось змогла зробити. Дві-три годинки займалися перервами, і за рахунок цього, що це раннє втручання, ми змогли його витягнути. І десь на третій неділі я поняла, що <laughs> це моя дитина. Хоча я завжди хотіла дівчинку тільки, ну, якось так більше до, до дівчат була схильність. Але, ну, але полюбила, і я вирішила його таке забрати. Це було таке рішення сердечне, я не знаю. І того я вже не стала чекати, коли там створю сім'ю чи ще щось. І просто я, я розумію, що я можу йому допомогти. Я розумію, що інтернат йому того не дасть, що зможу дати я. І це не стільки, як там для мене, це не тільки поняття квартири, там, чи, ну, звичайно, це все необхідно, але ту любов і увагу, яку він зараз получає, звісно, в інтернаті він того б не мав. Дуже гарно сім'я прийняла. Я не зразу говорила сім'ї, десь місяців чотири-п'ять я просто взнавала процес документів, робила документи, але потім поняла, що мені це тяжко, мені потрібна підтримка, і я розказала мамі. Мама дуже радушно це прийняла. У нас сама багатодітна сім'я, у нас тринадцять дітей в сім'ї. Того мама, в принципі, до дітей гарно відноситься, і вона це прийняла. Я здивувалася, це було таким приємним для мене сюрпризом, що настільки вони його прийняли, як реально свого. Процес всиновлення – це непростий, і, на жаль, війна не спростила ці, ці варіанти. Тяжко, бо цей процес від травня місяця, відколи я почала перші документи збирати, і я от двадцять шостого травня його тільки забрала. Це рік часу практично. Я поновлювала три рази документи. Ну, більше я сказав, скажу два, того що перший раз там не було довідки про доходи. Останні два рази я просто не попадала на навчання, і це виматує, того що сам процес документів зібрати не так просто.
Ну, це третя неділя тільки в нас, але він, напевно, що давно до мене звик. Ну, я скажу ж так, що на нову атмосферу він реагував трошечки збуджено. І якщо в перші дні він взагалі практично не грався, а потім він навпаки дуже плакав або навпаки дуже мовчав. І у нього такі, такі качельки були. А тепер вже, слава Богу, у нас такий процес, що він вже може попроситися вночі, візьми мене, там, на, там показує, мама, на. Лягає коло мене, засинає, слава Богу, я, я думаю, що в принципі він вже адаптований.